Переїзд до нового будинку мав стати для Анни новим початком. Після важкого розлучення і багатьох років життя у тісній квартирі в центрі міста вона обрала невеликий будинок у селі, оточений лісом і тишею, про яку давно мріяла. Будинок, хоч і потребував ремонту, мав у собі тепло і чарівність. Уже в перший день вона відчула, що це місце може стати її новим прихистком. Проте вже першої ночі з'явилися тривожні сигнали. Анна лежала в ліжку, насолоджуючись видом місяця, що зазирав у вікно, коли раптом почула легкий скрегіт, що долинав із кухні. Здавалося, що щось пересувається дерев'яною підлогою. Анна подумала, що це вітер або, можливо, кіт, якого вона бачила, коли той блукав навколо ділянки вдень. Вона проігнорувала звук і заснула. Наступні дні, однак, принесли нові дивні події. Коли Анна ремонтувала вітальню, вона помітила, що інструменти змінювали місце, хоча була впевнена, що залишила їх у певному місці. Одного дня вона знайшла молоток на кухні, хоча користувалася ним на другому поверсі, іншого разу фарба, яку вона залишила на підвіконні, стояла посеред кімнати. Сусіди почали розповідати їй історії про будинок, які лише посилили її занепокоєння. «Це місце завжди мало погану репутацію», – сказав літній чоловік під час візиту до місцевого магазину. Попередні власники стверджували, що там щось є – привиди чи інші дурниці, але хто знає, що відбувалося в такому старому будинку. Анна, хоч і була скептичною, почала помічати все більше тривожних знаків. Однієї ночі її розбудив звук голосів. Вони долинали з коридору, слабкі й невиразні, ніби хтось розмовляв просто за стіною. Вона взяла ліхтарик і обережно вийшла з кімнати, але коридор був порожнім. Проте вона відчувала, ніби хтось за нею спостерігає. Найбільш лякаюча подія сталася одного дощового вечора. Анна читала книгу у вітальні, коли раптом почула тріск у ванній кімнаті. Двері були відчинені, а вода з крана текла, хоча вона була впевнена, що закрутила його. Коли вона підійшла ближче, то почула тихий сміх, ніби дитина гралася за стіною. Налякана, вона вибігла з будинку і провела ніч у своєї подруги. Вона вирішила шукати допомоги. Звернулася до місцевого священника, який погодився освятити будинок. Після церемонії здавалося, що ситуація заспокоїлася, але Анна все ще почувалася неспокійно. Вночі її продовжували будити дивні звуки, а відчуття, що за нею спостерігають, не зникало. Одного разу, переглядаючи старі документи, знайдені на горищі, вона дізналася історію попередніх власників. З'ясувалося, що будинок належав родині, яка трагічно загинула під час пожежі, включаючи маленьку дівчинку.
Анна почала складати докупи факти і дійшла висновку, що саме дух дівчинки може бути відповідальним за те, що відбувалося в будинку. Замість того, щоб боятися, вона вирішила поговорити з нею і влаштувати спіритичний сеанс. Одного вечора вона запалила свічку і сіла у вітальні. «Я не хочу тобі нашкодити», – сказала вона вголос. «Якщо ти тут, будь ласка, покажи мені, чого ти потребуєш». За мить вона відчула легкий подих вітру. Свічка згасла, і в темряві вона почула тихий дитячий голос.
Я хочу до мами.
І все стихло. Анна дізналася, що дівчинку поховали окремо від її родини на цвинтарі неподалік лісу, адже її останки не могли знайти одразу, і вона довго вважалася зниклою безвісти. Пізніше вона подала запит у сільську раду про перепоховання дівчинки поруч із її сім'єю. Після виконання цієї процедури, наче всі паранормальні випадки припинилися. Анна принесла на нове місце поховання невеликий букет квітів і запалила свічку, молячись за спокій її душі. Відтоді в будинку запанувала тиша, але через деякий час все повернулось, незрозумілий шум уночі та пересування речей по будинку. Одного вечора вона вирішила відвідати місцеві архіви, щоб дізнатися більше про історію маєтку. З'ясувалося, що земля, на якій стояв будинок, колись була місцем язичницького культу. До того, як там збудували дім, в п'ятдесятих роках там було місце поховання монахів, яких розстріляло ен ка ве де. Анна відчула дивний холод, переглядаючи документи. Виявилося, що протягом століть люди уникали цієї землі. Однак її думки поверталися до дівчинки. Чи була вона єдиною душею, що залишилася тут ув'язненою? А що, якщо хтось чи щось ще чекає в тіні? Анна зрозуміла, що, незважаючи на всі її зусилля, будинок ніколи не стане для неї місцем спокою. Вона вирішила залишити це місце і почати новий розділ свого життя далеко від темної історії. Перед тим, як залишити будинок востаннє, вона запалила свічку у вітальні і тихо сказала: «Дякую за урок, але тепер я мушу піти». Коли свічка згасла, вона відчула дивний холод. Усі двері в будинку почали хаотично відкриватись і зачинятись, ніби будинок не хотів прощатись з нею. Налякана Анна вибігла у вхідні двері, сіла в машину і їхала не озираючись, відчуваючи, що залишає позаду не лише будівлю, але й темні сили, про існування яких раніше вона навіть не підозрювала.